Дуже мені тяжко дивитися на діток, що вони ростуть без батька.
Діти без батька, а мати без сина. Свого найріднішого родина Олійник втратила минулого року. Віталій, кремезний воїн, спецпризначенець полку «Сафарі», разом з побратимами потрапив під ракетний обстріл, виконуючи бойове завдання на півдні країни 22 травня минулого року.
Золотий син і батько, і чоловік. І я не вірю до сієї пори, що його нема. Не вірю. Думаю, що ось до він зайде, він казав завжди: мама, буде все хорошо. Я не знала, що він там. Я не знала.
Дізналася, що син стоїть на захисті країни лише тоді, коли його не стало. Від звістки про втрату пані Людмила ледве не загубила і себе. Цей найгіркіший рік родина витримала заради майбутнього маленьких дітей.
Не передати словами, який був цей рік. Він був дуже важкий, незважаючи на нашу стійкість, на нашу загартованість. Ми не очікували, що на нас звалиться таке горе. Але завдяки підтримці рідних, близьких, оточуючих, небайдужих людей ми старались триматись, я старалась триматись для того, щоб не впасти духом, щоб поставити дітей на ноги.
Поруч з могилою сина кордівця, майора Богдана Щербаня. Його батьки теж не стримують сліз.
Де рік пройшов не біль, а мука, серце рветься на куски. Нічого не миле, нічого не миле, я вам скажу. Хоч часом буває така пора, що не хочеться жити.
Хоч минув і цілий рік, та час не лікує, каже пані Надія. За життя її відданий герой прагнув захистити всіх. Кожне завдання разом з побратимами виконували гідно і відмінно.
А в складних ділянках вони виконували завдання. Вони ходили в такі точки, що звідти мало хто вертається. Ну, вони всі були такі хлопці зібрані, що вони виконували завдання, верталися.
Утім, не того дня. 22 травня снаряди окупантів забрали життя 9 відважних синів України, бійців Вінницького корду. Вшанувати пам'ять спецпризначенців на Алеї Слави зібралися понад сотню вінничан, колег та побратимів.
Весь колектив поліції Вінницької області, Національної поліції України вам співчуває. Це трагедія для кожного з нас. Це наші були найкращі працівники. Вони віддали своє життя за майбутнє наших дітей, майбутнє нашої України.
І ми завжди разом з вами будемо їх пам'ятати. І все, що від нас залежить, ми зробимо.
Правоохоронці елітного підрозділу першими виїздили на небезпечні виклики в мирний час і одні з перших пішли на передову.
Бійці Вінницького КОРДу були кращі з кращих. Вони були справжніми професіоналами. Вічна пам'ять. Героям слава!
Виконувати складні завдання та виганяти ворога з нашої землі для них було за честь.
Це сини, це друзі, це батьки, це чоловіки. Молоді люди, які бачили Україну незалежною і найдорожче віддали, що мали, це життя. Просимо для них Царства Небесного, велика шана їхньому подвигу, вклоняємо голови. А Україні перемоги і миру.
Життя – то найвища ціна, яку нашому народу доводиться платити за право бути вільними.
Мабуть, хтось подумає, що ці втрати даремні. Але ці хлопці, ці дівчата поклали своє життя за те, щоб наші діти, наші нащадки жили в вільній, незалежній і процвітаючій країні. І я думаю, що пам'ять про них завжди буде в наших серцях. Я висловлюю співчуття, шановні рідні і близькі, вам, побратимам, колегам, фактично всій громаді. Вічна їм пам'ять. Слава Україні!
Вже рік 9 спецпризначенців продовжують оберігати країну з неба. Для всіх рідних, друзів і українців. Тепер вони – янголи-охоронці.
Вінницький центр крові потребує донорів усіх груп. В пріоритеті з негативним резусом, оскільки таких людей найменше серед населення України. Стати донором можуть повнолітні громадяни та ті, хто мають посвідку на постійне проживання і повністю здорові. Щоб поділитися кров'ю, потрібно дотримуватися кількох правил.
Потрібно гарно себе почувати, не приймати ніякі ліки. За 2 дні до здачі крові не вживати ліки, які розріджують кров, аспірини, з групи аспірин. Добре виспатись напередодні і в день здачі крові бажано попити багато рідини. Поїсти, але це має бути легкий сніданок, не палити за 2 години.
Займання у будинках. Вихідні для рятувальників Вінниччини видалися спекотними. На вулиці Київській спалахнув приватний будинок. Вогонь охопив площу 120 квадратних метрів. Гасили пожежу 22 рятувальники.
Там бійцями ДСНС було врятовано чоловіка 57 років та 45-річну жінку. Ймовірна причина, що призвела до загоряння, це було коротке замикання електромережі.
Того ж дня гасили пожежники і квартиру чотириповерхівки у Калинівці. Потрапивши всередину, в кімнаті на тліючому дивані, надзвичайники виявили чоловіка, який спав. За словами бійців, помешкання загорілося через куріння у ліжку.
На щастя, він не встиг надихатися продуктами горіння, вивели його на свіже повітря. Рятувальники продовжують закликати вінничан, аби останні не переставали дотримуватися правил пожежної безпеки. Найголовніше, слідкували за справністю електропроводки та не допускали собі такого свавілля, як куріння у ліжку, тим паче у нетверезому стані.
Смертельне ДТП на Вінниччині. 21 травня автомобіль «Міцубіші» з'їхав з дороги у селі Стоїнці Вінницького району та перекинувся. Внаслідок ДТП четверо підлітків травмувалось, а 26-річний водій загинув на місці події.
Наразі усіх дітей госпіталізовано до лікарні. За вказаним фактом відкрите кримінальне провадження. Досудове розслідування триває, слідчі з'ясовують обставини та причини ДТП.
Сезон рибальства на Південному Бузі. Від 21 травня вилов риби дозволений на річках області, крім Дністра. Нагадаємо, обмеження були пов'язані з нерестом. Вінницький рибоохоронний патруль наголошує, рибалити дозволено вудками та спінінгами, максимум 7 гачків на одного. Добова норма вилову 3 кілограми і трофей. Дозволяється і підводне полювання без застосування аквалангів. А от бажаючим порибалити у водосховищах варто приберегти вудочки до 10 червня.
Більше за все люди плутають річку Південний Буг в межах міста Вінниці з водосховищем. Це є водосховище, воно починається від Стрижського мосту та тягнеться аж до Сабарівської плотини. Тут одна ділянка дозволена для риболовлі, це від водоканалу до центрального мосту з лівого берега. Багато людей порушують ненавмисно, можливо, вони і не знали, не розуміють, але в межах міста це є водосховище і тут ще триває заборона.
А от любителям смакувати річкових раків доведеться зачекати до 30 червня. У будь-який час під забороною вилов червонокнижної риби. За недотримання правил любительського та спортивного рибальства порушникам світять штрафи.
Є порушення і затримуємо, виявляємо, штрафуємо. За минулий тиждень виявлено близько 30 правопорушень, але сам розмір штрафу він невеликий. Вже люди знають і їх лякають більше збитки за рибу. Тобто вони значно зросли, і це, я вважаю, що це на краще, тому що хоча б люди почали розуміти, що не треба цього робити.
Надважливий матеріал для громад, які під постійним ворожим вогнем. 500 листів ОСБ поїдуть з Вінниці в деокуповану Балаклію. Спільними зусиллями їх придбали представники міських департаментів житлового комунального сектору. Такі листи тимчасово зможуть закрити вибиті вікна і зруйновані внаслідок обстрілів дахи.
Він доволі легкий в обробці і захищає від проникнення там світла, води і тому подібного.
Чергова допомога для Балаклії – це результат роботи координаторів міжрегіонального гумштабу. Благодійники невтомно шукають різні шляхи та можливості, аби допомогти регіонам, які найбільше постраждали від російської агресії, зокрема і звільненим містам.
Вже з минулого року, з жовтня місяця, неодноразово відправлялася гуманітарна допомога, там автобуси, дизельне пальне, бензин, була від дитини до дитини акція.
Потреби людей в деокупованих містах змінюються, тож гумштаб постійно їх моніторить та закриває запити. Благодійники кажуть, не мають права на втому і працюватимуть посилено до самої перемоги.
Пожежна машина у подарунок. В автопарку спецтехніки вінницьких рятувальників поповнення. Делегація з німецького міста побратима Карлсруе під час візиту до Вінниці передала необхідний як у мирному, так і у воєнному житті пожежний автомобіль. Мер Карлсруе Франк Ментруп, вручаючи ключі, зазначив, розуміє, з якими ризиками зустрічаються працівники ДСНС, особливо зараз. Тому як свідчення підтримки обрали авто, створене для порятунку життів та майна.
Und deswegen freue ich mich jetzt, dieses Fahrzeug übergeben zu können.
Давайте поплаваємо.
І я дуже радий передати вам ці ключі.
Möge es helfen, viele Menschen zu retten, viele Menschen zu schützen.
Нехай це авто допомагає рятувати людей.
В свою чергу рятувальники розповіли європейським партнерам про те, як рашисти прицільно б'ють по частинам ДСНС, нехтуючи Женевською конвенцією, та яких людських втрат зазнає служба.
Саперів, які відносяться до нашої служби, вже взагалі по Україні загинуло більше 80 чоловік.
Insgesamt sind schon mehr als 80 Feuerwehrleute ums Leben gekommen.
Тобто, не глядячи на те, що на автомобілі написано «Служба спасіння», 112 чи 101 чи ще що-небудь, ідуть просто
Ungeachtet, dass auf dem Auto steht Feuerwehr oder sowas, sondern werden diese Autos trotzdem beschossen.
удари. Не глядячи на те, що це конвенцією Женевською не повинно бути, розумієте?
Also ungeachtet, dass
Вінницький міський голова Сергій Моргунов зауважив, дуже цінно, що попри ризик для свого життя, німецькі колеги приїхали підтримати вінничан у надскладний час.
Саме в час війни і делегація приїхала до Вінниці. І, знаєте, я вам скажу, я ж розумію, що там в Європі вони взагалі бояться, їх навіть не страхують. От, але в даному випадку вони набралися мужності. І бачите, вони з таким гарним настроєм і з таким, і не з пустими руками, як нас кажуть, <laughs> завітали до міста Вінниці. І ви ж бачите, що наші рятівники, вони підтверджують, що досить гарна техніка в гарному стані.
Пожежний автомобіль вміщує понад 3 тони води. Рятувальники вже оснастили його всім необхідним для виїзду на виклики.
Перевагами даного автомобіля є те, що, по-перше, воно на шасі Scania, це швидкий маневрений автомобіль. Порівняно з автомобілем, який знаходиться в мене в підрозділі, вона трішечки нижча, що дозволяє нам в приватному секторі без проблем добиратися до місця виклику.
Знайомлячись із Вінницею, делегація з Карлсруе побувала в парку «Хімік», де зараз триває реконструкція. Поєднання зелених зон з сучасними дитячими та спортивними майданчиками, територією для відпочинку неабияк вразило мера Карлсруе.
Йому цікаво, що є майданчики для різних вікових категорій, що і для маленьких, і для старших, для доросліших.
Да.
Да, і це чудово, що дійсно для всіх категорій забезпечені ці ігрові майданчики.
Ну, це якраз було і побажання мешканців.
Ja, das war das Wunsch von Bürger.
Розповідаючи про модернізацію, міський голова Сергій Моргунов акцентував увагу на наявності камер, що дозволяють підвищити рівень безпеки в
Ja, da,
Особливо це стан війни.
громаді. Втілити таку масштабну ініціативу у Вінниці вдалося завдяки німецькій урядовій організації GIZ в рамках проекту «Інтегрований розвиток міст в Україні».
Я думаю, зараз на сьогоднішній день електронним засобам це можна говорити по грабіжам.
І ця співпраця мала лише масштабуватись, якби не війна.
Ми маємо дійсно сподівання, що GIZ вже після перемоги нашої відновить з нами переговорний процес по співфінансуванню проекту «Вінницька миля». З свого боку ми точно можемо гарантувати, що такі проекти, які ми розпочинаємо з нашими міжнародними партнерами, вони 100% завершуються.
Пройшлись делегати і проспектом космонавтів. Одним із найжвавіших він став саме після реконструкції. Тут облаштували простір із фонтаном, дитячі майданчики, прогулянкову зону із вуличними меблями. Довкола почали відкриватись кав'ярні та ресторани.
Тут була пішохідна зона, але вона була, знаєте, така в бетоні,
Es gab hier Fußgängerzone, aber das war mit Beton, total vernachlässigt, nicht modern, ohne Sitzbänke, ohne Beleuchtung.
занедбана така тут, а не було лавочок, освітлення не було. Але ми попрацювали з нашими архітекторами, подивилися, яка є практика в інших містах Європи, і от запропонували саме такі рішення.
Und wir haben
Своїм колоритом, привітністю та відкритістю Вінниця вразила німецьких делегатів.
У вас дуже чисто. Знаю, наскільки важко підтримувати таку чистоту. Під час корони, коли заклади у нас не працювали, люди влаштовували обіди на газонах, і це створювало додаткову напругу зі сміттям, з чим ми досі боремось. А у вас чисто.
Підсумовували робочий візит мери міст просто неба, спілкуючись із журналістами. Очільник Карлсруе висловив готовність підтримувати нас на шляху до євроінтеграції та підтвердив плани щодо співпраці в освітній, гуманітарній та інших сферах.
Von dem unbedingten Optimismus und dem Willen, das Land nach vorne zu bringen und auf eine Zeit nach dem Krieg in einer europäischen Familie hinzuarbeiten.
Ми захоплюємося вашою волею відбудувати свою країну, іти вперед, і це в той час, коли у вас є комендантська година, повітряні тривоги, і ви переживаєте за своїх близьких. Враження, які нам не забудуться, це те, що на фоні небезпеки, складних часів, суму у вашій країні ви залишаєтесь сповнені оптимізму, надії і віри в своє краще майбутнє.
Gleichzeitig mit fast nächtlichen Luftangriffen zu leben, mit Ausgangssperren und mit der beständigen Sorge auch um eigene Angehörige oder dem Wissen, dass Angehörige.
Саме ці враження ми і привеземо з собою в Німеччину.
Команда вінницьких управлінців показала німецьким побратимам результат багаторічної роботи та якісні зміни в громаді, за що Вінницю називають європейським містом.
Ми відвідали нашу лікарню швидкої медичної допомоги і показали, в принципі, в якому напрямку ми рухаємося з точки зору надання ургентної допомоги, які в нас є інноваційні технологічні рішення, які в нас є виклики і проблеми. Ми домовилися про можливості налагодження саме такої співпраці між двома медичними закладами – це Вінницькими і Карлсруе.
Фото, яке стане історичним, передав міський голова Сергій Моргунов меру Карлсруе. На ньому два депутатських корпуси після підписання угоди про побратимство.
Пану Франку.
Ja.
Ich möchte dieses Foto Herrn Frank
Vielen Dank.
Я думаю, що десь в міській раді Карлсруе ви знайдете місце саме цьому фото.
geben.
Франк Ментруп подякував за теплий прийом. Відзначив, що додому делегація поїде із сформованим розумінням того, чого прагне Україна і як її має підтримати демократичне суспільство Європи.
Und neben dem, dass wir in Europa solidarisch sind mit allen Nationen und Völkern, die sich zu den europäischen Werten bekennen, tragen wir in Deutschland aus dieser Vergangenheit heraus noch eine besondere Verantwortung, hier der Ukraine unsere absolute Unterstützung in diesem Krieg zuzusagen.
Зараз Україна знаходиться у тому становищі, коли Росія намагається знищити її культуру і людей, і захопити її території. Ми, як європейці, відчуваємо свою відповідальність за те, щоб підтримати Україну, щоб вона залишалася незалежною та процвітаючою державою.
Простягнута рука допомоги від Карлсруе Вінниці в час блекаутів дуже динамічно переросла в партнерство, якого часто досягають роками. І вже зовсім скоро напрацьовані плани знайдуть свою реалізацію у поглибленні відносин міст-побратимів.
Виходять на кригу і готуються до гри. Вже за лічені хвилини на льодовій арені розпочнеться відкритий хокейний турнір «Поділля Кап 2023». У цьому матчі грають вінницька команда «Юність» та черкаське «Дніпро». Та спочатку, як і годиться, звучить гімн України.
А далі команди приступають до запеклої гри. Першою рахунок відкриває вінницька юність. Пильно стежить чи не за кожним рухом гравців своєї команди тренер молодіжної хокейної ліги Олег Окрема.
Хлопці між собою гарно взаємодіють, дуже багато років провели, ну, в одному складі, вони знають один одного, є якби своєобразна хімія у них. Тут є дійсно хлопці, які виступають на досить високому рівні, на рівні збірної команди України. І, в принципі, ну, ми зробили турнір для того, щоб всі, перш за все, отримали задоволення, погравши, ну, подарували вболівальникам хокейне свято.
Мета хокейного турніру не лише позмагатися за першість, а й зібрати гроші для наших захисників зі 120-ї бригади.
Зараз прийшов запит від хлопців, що їм потрібна машина Т5 на повному приводі, тому ми збираємо кошти. Сьогодні проходить гарний заход хокейної молодіжної ліги, до якого ми долучилися і разом робимо гарну справу для допомоги Збройним силам України. Основним допоміжником нашого фонду є міський палац мистецтв, який очолює Євгеній Майданник. Ми дуже багато з ними робимо заходів, тому щира подяка за співпрацю. Ми дуже пишаємося, що разом робимо гарні справи.
У перервах між грою для глядачів організатори проводили благодійний аукціон. Для цього підготували кілька лотів. Найбільше – 7 тисяч гривень глядачі віддали за хокейну майку збірної України з підписами гравців. Загалом у хокейному турнірі змагалися 4 команди з Києва, Львова, Черкас і Вінниці.
Зараз військовий стан і всі спортсмени, ми всі дуже вдячні хлопцям, які боронять нашу країну і дають змогу нашим юнакам грати. Можна було подивитися на льду велику кількість юнаків, яким 14-16 років. Вони мають грати зі своїми ровесниками, але через війну в них немає можливості гарно грати і розвиватися.
За результатами дводенного хокейного турніру «Поділля Кап 2023» головний кубок і перше місце отримала вінницька збірна команда «Юність».
Команда дуже хотіла виграти цей турнір. Ми на початку турніру ставили завдання тільки перемогу і добилися, і дуже цим раді. Хотіли якомога більше показати свою майстерність та пограти в хороший хокей і зайняти перше місце.
Завдяки небайдужості глядачів та учасників хокейного турніру на потреби Збройних сил України організаторам вдалося зібрати 23 тисячі гривень.